Вітаю.
Так, доброго дня.
Вибухи сьогоднішні, чи то хлопки, як пишуть російські телеграм-канали, вибухи попередні, що це було, які деталі маєте на сьогодні?
Кожного дня ведеться робота по знищенню російських військових баз, військової техніки. Звичайно ж, це робиться для того, щоб з одного боку унеможливити додаткову небезпеку для наших мешканців, а з іншого боку, для того, щоб Збройні сили Російської Федерації відчували як голод в частині боєприпасів, так і військової техніки. Але ж сьогодні, звичайно, тема дня всіх тимчасово окупованих територій – це ті заяви, які роблять гауляйтери відносно проведення референдуму, і вся новосна лента рашистських сайтів та засобів масової інформації пропагандистських сьогодні саме в цих фейкових заявах про проведення референдуму. Але я хотів би зазначити,
От якраз хочу спитати, ремарку зробити. Читав якраз, що, мовляв, в окупованому Мелітополі відбувся якийсь от загальнонародний з'їзд громадян, де йшлося про цей референдум. Що це таке за зборище, що вам відомо?
відносно зборища хотів би звернути деталі на декілька фактів. Ну, перш за все, навіть основні гауляйтери на це зборище не прийшли, тому що це масовка, яка зібрана не з мешканців міста Мелітополя. Наприклад, я як міський голова, наша команда, як ті люди, які протягом багатьох десятиліть працюють на території міста Мелітополя, жодної людини, яка виступала на сцені, не знаємо. Це не місцеві мешканці, не мають жодного відношення до міста Мелітополя. Тому це якась масовка, яка була зібрана для того, щоб зняти пропагандистську картинку. Але я звернув би увагу на інший факт. Сьогодні вони намагаються прикрити референдумом свою нестачу в Збройних силах Російської Федерації. Сьогодні випущено два основні документи гауляйтерами, на які слід звернути увагу. Перше, це для того, щоб виїхати з 1 листопада, з 1 жовтня, вибачте, за межі тимчасово окупованої території, в комендатурі потрібно отримувати перепустку і з'являтися тоді особисто. Це перше. Друге, вони сказали, що з сьогоднішнього дня також починають формуватися на тимчасово окупованих територіях добровольчі батальйони. Тому ми чітко можемо зв'язати ці два факти в одне і сказати, що на тимчасово окупованих територіях одразу після фейкового їх так званого проведення референдуму розпочнеться мобілізація, саме така мобілізація, як була останні місяці на території ЛНР і ДНР, коли наших мешканців під силою заставляють брати автомат та йти воювати. Ми чітко розуміємо, що наші мешканці цього не хочуть, ми чітко розуміємо, що вони цього робити не будуть, але саме для цього сьогодні намагаються провести фейковий референдум. Їм цікавий не референдум, їм цікаві наші мешканці, яких вони будуть кидати на амбразуру та в бой.
Ну, справді є інформація, що днями, власне, російське командування провело збори із своїми командирами із Запорізького напрямку і поставили завдання не допускати просування Сил оборони України в глибоко окупованої території. Власне, про те, що росіяни хочуть, власне, тримати територію, зрозуміло. У продовження, вони говорять нині про цей референдум. Знаю, що напередодні проводили ви Мелітопольської міської ради сесію, теж своє рішення ухвалювали, зокрема щодо колаборантів. Що повідомите, по які подробиці?
Сьогодні вже підготовлено список щодо колаборантів, на які будуть накладені санкції. А також хочу зазначити, що санкції будуть накладені не лише на самих колаборантів, а й членів їх сімей. Тому те, як вважають деякі колаборанти, що їм вдасться сховати своє майно в яких це у власності там мами або тещі, або як це вони хотіли зробити, то точно не вдасться, буде заарештовано все майно, навіть родичів. І також слід зазначити, що сьогодні ми бачимо, чому сьогодні було вирішено проводити ці збори по референдуму, тому що сьогодні ми бачимо велику тенденцію, те, що колаборанти сьогодні здаються до Збройних сил України та до спецслужб України саме і хочуть служити державі України. Ця тенденція вже масова. Тому рашисти сьогодні хочуть підняти ставки і тим самим зробили свої заяви відносно фейкового референдуму.
Ну і ще одну, от, власне, щодо росіян ремарку. Зустрів інформацію, що росіяни почали вилучати українські книжки із бібліотек Мелітополя. Особливо тішаться тим, що україномовну дитячу літературу вдалося їм забрати. Попри всю ситуацію, яка є довкола Мелітополя, і, власне, попри дію руху опору, вони ще безбоязно якось намагаються втілювати свою російськомовну, російську освітню програму, зокрема, таким от шляхом вилучення книжок.
Ми ж чітко розуміємо, що сьогодні освітній процес не працює на тимчасово окупованих територіях, це фейк. Вони намагаються зробити роботу деяких школ, але це точно не про навчання, це про зомбування наших дітей, які вони силою заставили прийти до школ в тимчасово окупованих містах. Сьогодні є основна загроза в школах, вона наступна. За інформацією наших військових, в підвалах школах є склади з боєприпасами. Тому сьогодні основна загроза для наших дітей – це те, що їх використовують як живий щит. І сьогодні, на жаль, це є основна загроза, і ми не розуміємо, як можемо допомогти на відстані дітям, лише закликаємо їх виїжджати з тимчасово окупованої території, звичайно ж. Але точно про навчання не йдеться, а те, що вони крадуть книжки зі школи, ну розумієте, коли вже все вкрали і залишились лише книжки, вони почали красти їх.
Дякую, пане Іване, за розмову. Хоч теми не втішні, але рухаємося до деокупації Запоріжжя, безперечно, всієї області, Мелітополя, і працюємо на перемогу. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, в нашому етері.